Цьогоріч квартири дешевшатимуть. Через низькі зарплати в державі обсяг пропозиції житла на ринку значно перевищуватиме попит. Тому продавці змушені знижувати ціни. За того рівня доходів, який мають українці, вони повинні бути на третину нижчі.
Основною проблемою того, що в нас житло дороге, це те, що в попередні роки в нас було дуже активне кредитування і так само у нас була дуже мала пропозиція житла на ринку. В Україні майже неможливо отримати дозвіл на будівництво нормально.
Найближчим часом доходи українців збільшуватимуться повільніше, кажуть експерти. Якщо у 2010-2011 їх приріст становив понад 10%, то надалі не перевищуватиме 3-4 пунктів за рік. Окрім того, в державі майже відсутнє кредитування. Іпотеку надають під 16-17%, за інфляції 4,6. А обіцяні програми здешевлення позик запрацюють не скоро.
Даже если заработает та ипотечная программа, которую озвучивает правительство, я думаю, что она существенно на рынок не повлияет по одной простой причине. Больших количеств средств все равно не будет. И это будет выборочно, ну, для каких-то определенных там групп населения.
Попит залишатиметься переважно на недорогі одно- та двокімнатні квартири. Елітна ж нерухомість має подешевшати на 10-20%, зокрема через введення в експлуатацію нових об'єктів. Тож, аби привабити покупців, забудовникам доведеться знижувати ціни.